Всім добрий ранок. Намело. Подивіться, як понамітало. Зробив дороги, вийшов синуля. О, не пройти. Цей жде. Цей цілу ніч десь гуляв, вже віддихає. Ось що робиться. Зараз підемо всіх годувати. Не можна було вийти. Заставила, щоб прочистив. А тут подивіться, що в кролів моїх. Ой-ой. Зараз буду трошки откидати. Що, мої красавчики? Зараз подивіться, то, що пооткидав трохи. Скільки снігу. Ша сіна всім дам, все дам, мої хорошуни. Подивіться. Мої діточки. Дивіться, як позагрібало. Зараз трошки почистим. Отако. Сніг їм є. Їжте сніг, да? Каже, ми снігу не хочемо. Так, подивіться. Тут подивіться, як позамітало. О, такі шапки лежать. О, такі шапки лежать. Подивіться, як понагрібало, о, що робиться. Знаю. Зараз буду годувати всіх. Крилом побмітувала тільки трошки. Зараз малишей побачу. Зараз всіх подивлюся. О, такі в мене. О, все з'їла. Зараз отут в мене є зерно. Зерно, водичка тепленька. Зараз налью їй сюди. Воно подростане. О. Їж, моя красунечка, їж. Ось така пампунечка. Діточки, корми, корми, моя дівочка, їж. Сінко ще є, їй давати не будемо. Отут що в мене. І вода замерзла. І подивіться, що снігу намело моїм хлопцям. Зараз я їм насиплю. Зараз їм насиплю.
Цим кукурузки трошки понасипала з зерном. Водички, п'ють водичку. Пий, пий, моя дівчинка. Є сіно, є все, до цих можна вже не заглядати. Перейдемо до цих. Що тут у нас? Поїли, молодці. Тут поїли. Тут не доїла, чуть-чуть кукурузки дам. Умнички, зараз добавимо. Понасипала. Отак. Трошки кукурузки понасипала. Зараз ще на низ насиплю. Отак. Вода позамерзала. Подобавляю крохи. О. Отак. І цій трошки добавлю. Отак. Зараз води їм поналиваю всім. Отакі в нас. Хтось гризе. Десь у мене гризе. Хто гризе? Мама гризе? Га? Діточки. Ці з'їли, умнички. Зараз мама дасть. Красавці мої, зараз я вам дам, мої манясі. Такі вже дольові. Мамусечка, годуй, годуй діточок. О, вчора насипала мамулька моя. Чого тікаєшся? Діточки гамають. Вчора насипала багато, позбирали й на землі. Умнички, мама висипає, навірно, їм. Ми, каже, і так добре їмо. Водички налила. Зараз будуть. Пий. Ой, такі лялечки. О, тако, бачите, як водичку п'ють. Мамка. Мамка годує діточок. О, бачили? Годує лялечки. Діточок годує мама. Щось погризує тут. Не знаю, щось вони почали гризти, сіна багато даю. Так мамуля годує діток. Так, мамочка? Так? Ти дівчинка. Годуй, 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 годуй. Чекай. Що? Що таке? Погодувала? Виходь. Виходь же, виходь. Виходь, виходь, моя красавиця, виходь. Бачите, як вона їх заховала. Зараз ми їх побачимо. Де наші діточки? Ой. Ух, як вони розповзлися, ті діточки. Та мамулька. Ховаються наші діточки.
І чорненькі всі. Ой, хай сидять. Ось такі в нас діточки. Погодували, заховала, все, порядок. Тут багато розсипається зерна, я викидаю. Подивіться, синички прилітають. В нього сидить. Прилітають збирати. Красу, їжте, мої масінькі, тут є вам що їсти. Полетіла. Принесла сіна. О, зараз буду давати всім. Хай їдять. Всім кроликам зараз пороздаю. І буде все. Поналожувала сіна, подивіться, як всі стали їсти. Всі. Таке вкусне, да? О, всі їдять сінко. Смачненьке. То пересадити мені тую дівку. Наверно, я її зараз пересажу, бо вона почала гризти клітку. Зараз пересажу. Пересадила я тих в цю велику клітку. Оцю я трьохярусну. Оцю пересадила цих, цю кроличку з дітками. Зараз покажу. Оцю мамоньку пересадила сюди з діточками. Хай будуть вони тут. Там вона клітку чогось почала гризти. Може, вона гуляє. Зараз ми все побачимо.
Всім до побачення!